Словотвір іменника. Це дуже цікаво, тому що це про те, як він являється до нас іменник, як він до нас прийшов. Спочатку був іменник, можна так казати. Але як він, ну, як він народжується. І є така наука етимологія, вона дуже цікава. І це про етимологію. З якого слова іменник, ну, як він произошов. І ми можемо побачити в кожному іменнику, ми можемо побачити його історію. В кожному іменнику там є, він розпаковується, і ми можемо побачити його історію, його народження. Як він з'являвся, як він змінявся, і як він перед нами, і чому ми бачимо тот іменник, який ми бачимо. І ми проговоримо про словотвір іменника. Іменників дуже багато. Ви можете відкрити словарь, і словарь, там, толковий словарь, і там є дуже багато іменників. І ми бачимо, ну, звідки вони взялися. Вони були словостворені. Як? Є декілька варіантів. І я розкажу тільки про один варіант, і ми, ну, щоб ви розуміли, як це працює. Словотвор іменника. Є суфіксальний спосіб творення іменників. Що це означає? Ну, є слово, воно поділяється на частини, там корінь і є там суфікс. І є частина іменників, вони створені з суфіксів. Ну, щось взято, прикріплено к суфіксу, і ми получили новий іменник. І я показав на себе, ну так можливо, викладач може на себе щось показувати. Я покажу, як це сталося на прикладі мого прізвища. Моє прізвище Мельниченко.
Ну, от там написано невірно. Ну, це філолог в Україні мені так перевів, але вона не філологиня, вибачте. Філологиня, але невірна. Там потрібно написати Мельниченко через «и». Але це так, ну, так в моїх документах так написано. Мельниченко. Від какого слова воно произошло? Хто знає? Мельниченко. Да, Миколай?
Мельник. Ну, той, хто меле там муку чи щось ще.
Пеп.
Ні?
Ні.
А, тоді ладно.
Так, хто знає? Антон?
Была аналогичная идея.
Я 40 років також думав. <laughs> А потім я побачив, що це не так. Чому я так побачив? Тому що є в українській мові слово мирошник. Мирошник – це російською мельник. Мирошник. Це, ну, є такий Мирошниченко, є така людина, ну, є таке прізвище. А мелник, Мельниченко, це тот, хто млит. Млит, тобто він мелить. Не муку, а він може там порох мелити, ну щось таке. Може мелити мовою своєю, ну то таке мелить і мелить. І це Мельниченко. Млить. Від слова млить, там слово, а від слова млить слово блин. Блін. Тому що млить, це млить, там, ну, там перейшло, блин, це то, що роблять із того, що мелють. Це таке коріння. І потім ми бачимо літеру О, це закінчення. А це означає, що, ну, там рот, це означає рот, ну і інші речі. А утворене це слово було з корня і суфікса. Суфікс єнк. Що означає суфікс єнк? Суфікс єнк означає молодший, але синку. Мельниченко – це синку мелника. Ну, мелника, ну, людина, яка таке мелить щось. Мельниченко. Ну, наприклад, так, Миколай Матвійчук. Що це означає? Матвій і Чук. Що означає суфікс чук? Хто знає?
Миколай живе з прізвищем і не знає, як воно перекладається. Ну, це хто знає? Чук. Чук означає учень. Учень Матвійчук. Учень Матвія. Ти хто? Я Матвійчук. Це означало, що я учень Матвія. І це стало прізвищем. Шевчук, Матвійчук – це прізвище. І це відрізняє. Єнко це Чук – це західна, ну, Західна Україна, там це використовують чук. А східна вона, ні, східна Єнко, а західна Єнко, а східна це чук. І от так утворюються іменники на одному прикладі. І я прошу ваше останнє питання перед тренінгом. Будь ласка.